Я думаю, ви не раз бачили людей, які вже по завершенню стосунків роками продовжують страждати за своїм колишнім партнером. Чому так відбувається? Сьогодні ми будемо говорити про емоційну залежність у стосунках. А також зробимо дуже важливу практику. Ви зможете вийти із емоційної залежності і зцілитися від неї. Що таке емоційна залежність? Це стан, коли нам здається, що наше щастя, впевненість, самооцінка і навіть сенс нашого життя залежить від іншої людини. Наче в один момент ми передаємо управління своїм життям іншій людині, своєму партнеру, навіть якщо він про це не просить. І тоді нам здається, що якщо ця людина є в нашому житті, то воно має сенс, воно яскраве, цікаве, а якщо в якийсь момент цієї людини поруч немає, то життя стає сірим і нічого нас більше не радує. Емоційно залежна людина, вона страждає з двох причин. З одного боку, вона б дуже хотіла володіти і керувати іншою людиною, від якої в неї залежність, а з іншого боку, вона б хотіла позбутися цієї залежності, але відчуває безсилля, іначе вона ніколи не зможе цього зробити. Чому виникає емоційна залежність? Я думаю, що кожен з нас хоча б раз у житті чув фразу, що все починається з дитинства. Так от, передумови для емоційної залежності дуже часто закладаються саме у дитинстві. Якщо дитина жила з батьками, які відкрито не виражали до неї любові, якщо вона постійно мала доводити, що вона варта того, щоб її любили, приділяли час, могли похвалити, то виростаючи, вона шукає партнера, який би міг додати їй любові, який би міг показати їй, що вона варта найкращого. І якщо така людина знайдена, то всі наші ресурси будуть прикладатися на те, щоб ця людина залишилася у житті і щоб вона якомога сильніше кохала, якомога довше була поруч, і щоб з цією людиною все було добре. І таким чином, коли з'являється така людина, людина, яка схильна до емоційної залежності, вона починає поступово розмивати свої кордони і проникаючи в кордони іншої людини і розчиняються в ній. І в якийсь момент із двох особистостей з'являється просто одне ціле, де є лише одна особа, тому що інша особа розчинилася у першій. І навіть якщо в якийсь момент це виявляться токсичні стосунки, людина з емоційною залежністю не зможе так просто вийти із цих стосунків, тому що в неї є ідея, що моє щастя залежить виключно від мого партнера, і без нього щасливою я не буду. Наступний момент, чому ми можемо провалитися в емоційну залежність, це порушення балансу брати і давати.
Коли ми знаходимося у здорових стосунках, то обидва партнери починають вкладати в ці стосунки і вкладати енергію, сили, емоції один в одного. Навіщо це робити? Для того, щоб отримати потім дивіденди. Ми інвестуємо в нашого партнера для того, щоб йому було добре і нашим стосункам було добре, і як результат буде добре і нам. Це в здорових стосунках, коли обидва партнери в однаковій кількості або дотримуючись певного балансу, вони вкладають ці стосунки і вкладають в один одного. І ніхто нікому нічого не винен. Залежність починає формуватися тоді, коли у нас створюється дисбаланс у стосунках, коли один партнер починає постійно вкладати в ці стосунки, намагається привнести щось нове, цікаве, додати емоції вашій парі. А інший партнер в якийсь момент стає просто користувачем цих інвестицій, не видаючи ніяких дивідендів своєму партнерові. І цей дисбаланс ще більше створюється. Таким чином, емоційна залежність того партнера, який вкладає в стосунки, стає більшою. Ми можемо інвестувати не тільки любов. Також ці інвестиції можуть бути у вигляді суму, болю, злості, агресії або очікувань. Я думаю, ви не раз бачили людей, які вже по завершенню стосунків роками продовжують страждати за своїм колишнім партнером. Вони починають відслідковувати його життя у соцмережах, намагаються якось нагадати про себе, постійно в розмовах повертаються до того, як вони разом жили і яке в них було взагалі життя. І шкодують про те, що вони разом не змогли побудувати майбутнє. Чому так відбувається? Знову ж таки, проблема в інвестиціях. Людина, яка дуже багато інвестує у ці стосунки, вона залишається наче порожньою, коли ці стосунки завершуються і інвестиції не були повернуті. І тоді є відчуття, що частинка мене залишилася з цією людиною, частинка мене залишилася у цих стосунків, і тому я вже не цілісна. Також ми дуже часто схильні страждати по завершенню стосунків, якщо наша автономія була втрачена в цих стосунках, і основа нашої особистості була сформована на тому, які інтереси у партнера, якими він хоче нас бачити, яким взагалі він бачить наше життя і наше майбутнє. Або навіть якщо партнер приймав дуже активну участь у формуванні нашої особистості, розказуючи про те, якою треба бути, що треба носити і так далі. І тому, якщо ці стосунки завершуються, стає питання, а хто я взагалі, яка я? Ми наче не знаємо себе, і в цей момент також відбувається формування приводу для страждань, страждань за собою справжньою. Що ж робити, щоб вийти з емоційної залежності? Нам важливо повернути інвестиції, які були вкладені в ці стосунки і в нашого партнера. Тобто треба повернути собі своє і відпустити те, що нам не належало. Відпустити партнера і відпустити бажання ним володіти.
Саме це ми будемо сьогодні робити. І саме це буде дуже дієвим способом, щоб відпустити партнера і вийти з емоційної залежності. Як ми це будемо робити? В техніці, в якій ми сьогодні будемо працювати, ми будемо створювати образ тих емоцій і почуттів, які ви вкладали в партнера і які не дають вам можливості вийти з цих стосунків емоційно. І після цього ми будемо забирати собі своє. І тут дуже важливо відключати раціональну частину, яка буде говорити: ні, ну як же так, так не можна, треба подумати, а що мене в цьому тримає. Перший крок – це забрати те, що належить вам. А потім ми будемо вже розбиратися з тим, яка основа для емоційної залежності була у вашому житті. Ця практика буде складатися з декількох етапів. Перший етап – це узгодженість. Ми налаштуємо розум голови, серця і тіла і узгодимо їх. Після цього ми вже підемо безпосередньо у практику, де ми будемо повертати ваші інвестиції і віддавати партнеру те, що належить йому. Тому я вас дуже прошу бути увагою в практиці і піти зі мною, йти за моїм голосом, йти за моєю інструкцією і довіритися мені. І я впевнена, у вас все вийде. Отже, сядьте зручно, влаштуйтесь комфортно, закрийте очі. Зробіть повний глибокий вдих і видих. І зараз перенесіть всю свою увагу в голову. Відчуйте, що у вас є думки, знання. І просто з усім цим робимо глибокий вдих та видих. І ще раз вдих і видих. І ще раз. І повторюйте за мною. Я усвідомлюю та визнаю всі мої думки, всі мої знання і те, як вони захищають мене, забезпечуючи моє виживання та безпеку. І з усім цим ми робимо вдих і видих. І ще раз. І ще раз. Переносимо всю свою увагу в сердечний центр, відчуваємо, що у нас є емоції, почуття, очікування від процесу. І з усім цим робимо вдих і видих. І ще раз.
І ще раз. І повторюйте за мною. Я усвідомлюю та визнаю всі мої емоції, всі мої почуття, всі мої очікування і те, як вони захищають мене, забезпечуючи моє виживання та безпеку. І з усім цим ми знову робимо глибокий вдих і видих. І ще раз. І ще раз. Переносимо всю свою увагу в живіт, відчуваємо своє тіло. Це наш будиночок для інстинктів. І просто дихаємо через нього, усвідомлюючи своє тіло, реакції тіла. І скажіть, я усвідомлюю та визнаю все моє тіло, всі мої бажання, всі мої інстинкти і те, як вони захищають мене, забезпечуючи моє виживання та безпеку. І з усім цим ми робимо вдих і видих. І ще раз. І ще раз. І зараз уявіть, як точка в животі поєднується з точкою в грудях. І відчуваючи ці дві точки поєднаними та узгодженими, поєднайте їх з точкою в голові. І відчуваючи всі три точки поєднаними та узгодженими, відчуйте свою цілісність. І з відчуття своєї цілісності відчуйте своє тіло, відчуйте свій простір. І зробіть вдих і видих, наче через всю поверхню тіла ви вдихаєте і видихаєте. І ще раз. І ще раз. І зараз подумайте про ту людину, від якої у вас є емоційна залежність. Відчуйте реакцію тіла, які емоції починають прокидатися всередині вас. І зараз уявіть цю людину. Подивіться, наскільки вона близько чи далеко від вас. Це чітке зображення чи розмите, кольорове чи чорно-біле.
І зараз відчуйте, які емоції у вас підіймаються, коли ви бачите цю людину. Як реагує ваше тіло на цю людину. І зараз дозвольте всім емоціям і почуттям, які у вас до цієї людини є, прям встати у повний зріст. Всі емоції – біль, кохання, смуток, розчарування, агресія, злість, безсилля – все, що ви відчуваєте в контакті з цією людиною, дозвольте цьому проявитися. І давайте одразу дамо образ цим емоціям. Якби ці емоції і почуття були якоїсь форми, що б це була за форма? А якого б вони були кольору, розміру, консистенції? І зараз, коли ви бачите ці емоції в вигляді образів, подивіться, де вони знаходяться в просторі біля вашого партнера. Чи, можливо, ви ці емоції прям поклали в свого партнера? І зараз, коли ви бачите ці емоції прив'язані до стосунків чи до цієї людини, зверніться до них. Наша задача їх повернути. Скажіть: я бачу вас, я визнаю вас, і я даю вам місце. Ви – це я, а я – це ви. Ми маємо бути разом. Повертайтесь до мене. І зараз ви робите вдих і на видисі, прям дозволяєте цим емоціям повернутися у ваш простір, у ваше тіло. І прям спостерігайте, дихайте і спостерігайте за тим, як емоції повертаються, як вони вбудовуються у ваш простір, у ваше тіло, як ви стаєте з ними одним цілим. Просто дихайте, спостерігайте за цим. Якщо ви відчуєте, що є якийсь момент, що якісь емоції, якісь образи, наче зачепилися за вашого партнера, чи вони не розуміють, чи можна їм вертатися до вас, скажіть їм: ви потрібні мені. Ви живете ілюзією, що там ваше місце. Насправді ми будемо щасливі, якщо будемо разом.
В мене багато частин, здатних про вас потурбуватися. Повертайтесь до мене, я чекаю на вас. І дихайте, дозволяючи цим частинам повернутися. Дихайте, дозволяйте цим образам, цим емоціям поєднатися з вами. І знову подивіться на партнера. Чи є ще якісь емоції по відношенню до нього? Якщо щось залишилося, так само назвіть їх для себе і придайте їм форму. Колір, розмір, подивіться, який у них. І покличте їх до себе. Цей етап ви можете проходити стільки, скільки вам треба. І коли емоції повертаються, знову подивіться на свого колишнього партнера. Якщо у вас буде необхідність повернутися і забирати від нього те, що ви колись ще туди вклали, у ці стосунки, ваші інвестиції, то ви можете це зробити. А зараз, коли ви дивитеся на нього, відмітьте для себе, як емоційно змінилося ваше ставлення до нього. Що зараз ви відчуваєте, як ви зараз на нього реагуєте. І тепер подивіться, а чи не несете ви в собі щось такого, що належить йому. І якщо ви знаходите в собі якісь його емоції, якісь його непогашені інвестиції, уявіть, як ви все це виймаєте з себе, складаєте в гарну подарункову коробку і віддаєте своєму колишньому партнерові. Якщо він це бере, дуже добре, якщо ні, просто залиште біля нього. І скажіть, це все твоє. Я колись взяла помилково це, і зараз воно мені заважає. Ти знаєш, що з цим робити. Це більше не моє. І відчуйте, що зараз відбувається з вами, з вашим тілом, з вашими емоціями, з вашим психологічним полем, якою ви стаєте. І ми робимо вдих на видисі. Зараз подивіться у простір, який знаходиться між вашими тілами. Чи є якісь ниточки, канатики, джгутики, якими поєднується ваше тіло з тілом вашого колишнього партнера? Якщо нічого немає, добре. Якщо ви відчуваєте якісь зв'язки з ним, якщо ви відчуваєте, що ви чимось з ним поєднані, уявіть, що у вас в руках є великі золоті ножиці.
І ви робите вдих, і на видисі ви перерізаєте ниточки, канатики, те, чим ви були поєднані, і на наступному вдисі ви втягуєте кінці того, що від вас йшло до нього, в себе, для того, щоб ваше тіло візуально було рівним і нічого з нього не стирчало. Зробіть цю практику з ножицями стільки, скільки ви відчуваєте за потрібне. І коли в просторі між вами вже нічого не буде, скажіть: ти вільний, і я вільна. Я тебе відпускаю. Ми один одному більше нічого не винні. Я дякую тобі за все, що було між нами, і за все, чого між нами не було. Я дякую тобі за все, ким ми були один одному, і ким ми один для одного не були. Ми вільні, я відпускаю тебе. І спостерігайте за тим, що відбувається з образом вашого колишнього партнера. Він може розчинятися чи йти. Просто дайте цьому образу повернутися туди, де йому місце. І після цього відчуйте, що змінюється у вас, якою ви стаєте, що зараз в вашому полі з'являється такого, чого не було, чи давно не було. Дихайте, відчуваючи те, що у вас змінилося, і коли будете готові, розплющіть очі, подивіться по сторонам, відчуйте себе. Чи буває так, що практика не спрацювала з першого разу? Так, якщо у вас великі емоційні інвестиції були у вашого партнера, то з першого разу ви могли не все забрати. Тоді в такому випадку в цю практику варто повернутися ще раз і зробити її заново. Якщо ви відчуваєте легкість, цілісність і ви розумієте, що ця історія вже завершилася, то ви з першого разу попрацювали добре. Але пам'ятайте, головне – це ваше рішення звільнитися від цієї залежності і відпустити цю людину. Коли приходить рішучість це зробити, у вас все вийде. Я знаю, що це дуже дієва практика, і я впевнена, що у вас все вийшло вже з першого разу. І мені дуже цікаво дізнатися ваші результати. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях ваші історії, що у вас вийшло після практики, якою ви стали себе відчувати. Робота з підсвідомістю – це ключовий елемент виходу із емоційної залежності. Знайти конкретні причини і зцілити цей травматичний досвід, який створив передумову для входу в емоційну залежність, я допомагаю на індивідуальних консультаціях. Якщо ви розумієте, що ви потрапили в емоційну залежність і не хочете переживати це знову, переходьте по посиланню під цим відео і заповнюйте анкету. На індивідуальних консультаціях ми зробимо все для того, щоб зцілити ваші травматичні досвіди і більше не заходити у сценарій емоційної залежності.
Емоційна залежність може тримати вас роками, але якщо ви готові працювати над собою, то у вас все вийде, і ви знову відчуєте себе вільною, цілісною і живою. Сподіваюся, це відео для вас було корисним, тому ставте свої вподобайки та лайки під цим відео для того, щоб більша кількість жінок змогли побачити його. І підписуйтесь, тому що у нас буде ще дуже багато корисного контенту.